Ви чуєте кампани? Церква тут є біля нас. Сьогодні я буду варити бульйон з молодого кугута, не знаю, молодий чи не молодий, із фараона. От тут є фараона, вже помила все, але пізніше ще буду ставити сюди, ту брудну воду буду <laughs> відливати, бо я не знаю, це якесь дізастро. Фараона, я не знаю, як в Італії називається, по-українськи, як це буде фараона, ну тут без антибіотиків. І так само у мене є... А, це не кугут, це курка. Це молода курка. Я думала, що це кугут. Написано без антибіотиків так само. Я взяла ось такого кугута. Вже порізаного. І зараз я помию. І буде без всяких кісток волових, бо в Італії ще додають всякі кісточки такі волові. Це треба почистити від пір'я. Кісточки були, але вони дуже жиру багато мали. Так що я жиру не хочу, пізніше бульйон буде дуже жирний, і я попробую зварити ось так. І ми будемо їсти тільки м'ясо і бульйон, без макарону, напевне, може буде, може не буде. Коротше, ми заінтересовані м'ясо їсти, варене м'ясо. Бульйон там, який буде, такий буде. Основне, щоб м'ясо було. Зараз я помию гарно і буду готувати бульйон. Холодно і хочеться бульйону тепер. Я перший раз купила велику качку, і я не знаю, що я з нею маю робити. Вона дуже велика і дуже жирна. Забагато я м'яса купила, бо тут, бачите, от скільки тут м'яса є. А що мені з тою з качкою робити? Я купила просто, тому що я колись в дитинстві один раз тільки їла качку. У нас качка така в Італії продається тільки дуже на великі свята, на Різдво. А так ви не знайдете взагалі, дуже рідко. Можна знайти, але рідко. І вона така дуже велика і дуже жирна. І я, напевне, поставлю в морозильник, і коли знайду час, знайду якийсь рецепт, я буду готувати. Тому що качку треба подумати, як її готувати. Ви її не можете на куски і сметаною залити, так як в Україні готували. Тепер якимось, я не знаю, з тими з апельсинами готують, з яблуками начиненими готують. Вона велика така, вона отут ззаді, бачите, яка вона отут ззаді жирна. Дивіться, яка вона велика. Вона має 2 кілограми майже. Я її положу в морозильник. Як буду мати час, от шия тут має бути. Може, шия є, я не знаю, я надіюся, що вона там випотрошена. Я думаю, що вона випотрошена. Ну, та, ясне діло, що потрохів <laughs> немає. А це, знаєте, що це є? А це я злила з дзампони, ніжка, оця свиняча ніжка. Отой горошок, що я робила олів'є. А ось це, ось тільки той, бачите, це такий холодець вийшов. Він холодець, оцей холодець, а це такий жир. Він смачний, дуже смачний, його ні в якому разі не можна їсти, тому що там багато нітратів. Нітрати це те, що додають, щоб червоне м'ясо смачніше було і це все решту. Це дуже шкідлива річ, так що піде все в мусор.
Так, вікно відкрите, я провітрюю хату, вару бродо. І сьогодні бродо, оце будемо бульйон броду по-італійськи будемо їсти на вечерю. А сьогодні ми будемо на обід їсти ось таке, курка така. Вона дуже сильно смачна, дуже-дуже сильно. Вона така, бачите, на полі курка ходила і немає антибіотиків. Тут зараз закипить, вже все чистеньке. Я дам петрушки, в мене багато є, основне, що є багато петрушки. Дивіться, яка вона гарна. Свіженька, сидано. Я дам оцих дві скарольо, цибулю. Цибулю спеціально велику купила, одну велику цибулю купила, тому що я вживаю в кухні завжди червону цибулю. Морква в мене є. І скалоніо таке, от, скалоніо. Я не знаю, що це за цибуля. Вона така ніжна, вона в 3 рази дорожча від нормальної цибулі. Вона продається отаких 5-6 штучок. І треба зрозуміти, чому вона така дорога і чому її так <laughs> мало в пакеті. І тут я вчора купила багато апельсинів. У нас тут в Італії ми поправляємося з фруктів, бо ми їмо дуже багато фруктів. І фруктів у нас дуже завжди багато. Завжди багато різних фруктів. Бачите, гарбуз з літа. Оцей треба розкрити, подивитися, як він ще з літа виглядає, що всередині з ним робиться. І тут знову я купила. Ось такі апельсинки у нас продаються з таким папером. Такі сюрпризи. Воно так гарно виглядає. Італійці взагалі-то не беруть ніколи ось з таким папером. Я теж ніколи не беру. Я беру завжди ось ці. Апельсини треба вибирати, як вони м'які. Вони мають бути м'які. Ви бачите, яка вона м'яка? От м'яка апельсинка. І з тим папером ось так воно виглядає, так більше цікаво. На ящик може бути 20 завенених ось таких папір такий. Відкриємо одну сюрпризу, подивимося, що там є. Чи вона добра, чи вона не є добра. Ось вона є. Бачите, от ще навіть краще. М'ягенька. М'ягенька. От шкірка має бути, взагалі має бути м'ягенька. М'ягенька, тоді вона добра. Як вона така тверда-тверда, я тут всі вибирала, значить вона оця м'ягенька, гарна. Бачите, вона така, ось така вона, подобається мені. Так, продовжую я тут зараз варити. Тут 40 хвилин покипить, без... Зараз почне кипіти. Тоді я дам оці всі спеції. І буде смачно. Буде дуже смачно. В новому році ми їмо дуже мало. І доїдаємо все це, що є. Олів'є для мене менше, для нього чуть-чуть більше. Допиваємо просекко. Попробуємо оті солодощі. Бульйон будемо їсти ввечері.
І завтра, і післязавтра. Горячий чи не горячий? Зараз, оце горяче. Чому ж воно горяче? Ну, не треба відкривати. Воно ось так ніжно кипить. І мені здається, навіть забагато кипить. На три треба. Всі овочі готові. А тут ми будемо зараз їсти теж. От, курка, все, що я підігріла, лентійки, кинула все разом. Це ми будемо їсти, не переживайте. І лишилося ще дзампони. Ось такий один кусок дзампони. Сьогодні на вулиці так без світла. Ну, як сонця нема. <laughs> Йдемо за стіл, бо хочеться їсти вже пізно. Так, відкрила я ось таку руколю, і вона вже засмерділася, вона стара. Хотіла я помішати, ну, збоку завжди треба їсти її, бачите, вона от. Ай-яй-яй-яй, і вона вже смердить. Бачите, все вже треба викидати. Другу я таку інсалату я викидаю. Вона хороша, бо вона біологічна, і тут написано, що вже її помили, чистесенька, все так, як має бути. Ну, що зробити? Треба викидати. На другий раз так не буде. Вже останній раз я викидаю, бо мені треба більше слідкувати, щоб я не викидала, тому що мені не подобається, що я викидаю. Кипить чи не кипить? Кипить, кипить. Буль, буль. Буль, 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 буль. Bene. У мене сьогодні на обід остатній кусочок мого любимого дзампони. Дзампони, куряча така ніжка начинена. І мій компаньон багато м'яса їсть. Компанію, це по-італійськи м'ясо. Ми їмо з ось такими меланзанами на грилі. Ось такі меланзани. І от ще трошки залишилося такого. Пізніше подегустуємо ще ось такі пирожина і все. Треба за розум братися, за здоров'я треба братися. Як я люблю, я тільки дзампони купляю, я котекіну не люблю, тому що я оцей жир люблю. Оцей жир — це мій любимий. Яке воно смачне, та шкірочка зі свині. Вона така м'ягенька, вона така пахуча. Вона така, це колаген, колаген, колагене. Для колін, щоб коліна, щоб сустави не боліли. Я вам покажу, які я інтегратори п'ю. Зараз вам покажу. Тут просто не хотіла вам показувати, але вже стоїть біля мене, і я вам через це покажу. От ми вже купили це для мене. Мій компаньон мені купив ось такий на Новий рік подарок. І це ще не все. Це коліна мене не болять, руки мене не болять, але це prevenire в Італії говорять. Я на майбутньому ще вам зроблю відео, які ми інтегратори, добавки купляємо. Вітамін С. Це треба обов'язково з вітаміном С. Зараз ще треба заказати вітамін С. Це ми купили по По інтернету. Треба мені відео зробити, показати вам, які я купляю інтегратори. Тому що змазка стирається, я багато дуже сильно ходжу. Я бачу всі пенсіонери, які мають 70-80 років, всі храмають, у всіх проблема на колінах. І так само руки, в кого є, бачите, ось тут буває таке, що от руки не згинаються, хто має, ну, коротше, на всі сустави. Треба 3 місяці пити, пізніше перестати. Коротше, вже після 60 треба починати це все пити. А після 70 то вже 100%. Колагени так само добре для щоб там зморшків не було, щоб лице було гладкіше. Колагени багато в кістках є. В жирі, ось такому от тому свиному жирі, ну така шкірі, ці жирі, ну все це таке, свиня має шкіру, у цій шкірі, в курячій шкірі. І це треба, так як ти тої шкіри багато не наїсся, ні свиної, ні курячої, треба ось такий колаген купляти. Цей колаген є мішаний, бо колаген буває рибний, буває з тварин, буває з таких от, і буває з яєць, буває він різний. А оце мішаний, самий найліпший, тому що я прослухала дуже багатьох лікарів, і не весь колаген спрацьовує. Ви можете пити-пити, багато грошей потратити, а воно не спрацьовує. Я послухала багатьох і починаю я пити ось такого. Тут буде на 40 днів. Тут треба 10 грам написано, це вистачає на 40 днів. Мені треба ще дві упаковки таких купити. Така упаковка коштує 35 євро. Я люблю про гроші говорити дуже сильно, тому що ви мені зразу будете задавати питання, вас цікавить, скільки це коштує. <laughs> 200 євро, 100 євро, 10 євро. От 35 євро я заплатила на 40 днів. Але вітамін С обов'язково, Сольгар я завжди купляю. У мене любима марка інтеграторів — це є Сольгар. В Італії має бути ще така окрема тарілочка для кісточок. Такі закони тут в Італії, такі традиції.
Ecco qua. Bene. Ecco qua. Vai. Так, дегустація. Одне ми попробували. І це ось таке от з кремом, як ви бачите. Внизу печення є, ріжеться гарно. Сочне, вологе, знизу є якесь печиво, бачите, як ви бачите. Тут є малинове, я вже попробувала варення, малинове варення, і зверху таке пишний-пишний збитий крем. Угу. Смачно. Дегустація. Опа, що ж таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ну, fa niente, дегустація. Ого, тут не відчіпиться. Тут не відчіпиться вся шоколада моя. Угу. Нутелла. Це стопроцентна нутелла, дорогесенькі мої. Оце печення. Попробуємо печення руками, не треба боятися, пісочне печення. Ну, таке ось. Нормально. Пісочне печення. Розберемо цього грибочка. Знімемо йому шапочку. Що він має тут внизу, ще щось є? Нема нічого, таке чорне, ну, така основа чорна з шоколаду. Попробуємо розрізати.
Знову не вийшло. Amore, prendi questo. Prendi questo qua per te. Non ti preoccupare, io con mani. Ci vuole forchetta. Вилочку треба, я не готова. Бачите, вилочку я не взяла. Смачно. Дуже смачно. Шоколад чути, крем. Ну, я ще раз повторю, я не люблю таких кремових. Мої італійські солодощі — це є кростата. Мармелята має бути тільки з альбікокка. Пізніше я люблю слойоне тісто, слойоні торти листкові. По-італійськи це мілефольє. Подивимося ще ту шапочку. Що це за шапочка така, з чого вона зроблена? Вкусила. Amore, assaggi cappello. Cappello. Цукор нормальний. Нормальний цукор. Я дуже люблю в барі сидіти, дуже люблю каву пити, еспресо, тільки еспресо. Я не люблю в барі капучино, я бар дуже люблю, але для мене в барі їсти і пити нема що. Єдине еспресо, я капучино не люблю. Пирожина їхні корнетті я теж не їм, не люблю. Трамедзіно я не їм. Паніні такі, як там роблять, я в хаті краще й зроблю. А бар я люблю. Отак. Наші свята ще не закінчилися. Тому ще буде абефана. І ось так. Так ми пообідали. Делікатно, так як ми любимо. Ми не любимо багато їсти. Отак, всього по-доброму. Ми дуже добре поїли. З задоволенням. Така свічка. Це мій син подарував, я вже не знаю, 100 раз говорила таку свічку. Дуже багато років назад. Як він мав, я не знаю, 18 років, 20 років. Зараз в мене син дорослий, вже більше ніж 30 має. Вже такий дорослий. Він ту свічку мені, Coin. Колись у нас в центрі був такий Coin. І така свічка, вона така велика, вона така гарна, красива. Я її навіть жаліла запалювати. І вона дуже гарно запалюється, бо це дорога свічка, бачите, вона всередині вигоряє, а зверху от така дирка робиться, робиться дирка. І все. Там знизу було написано, навіть який рік, я минулого року віддерла, знизу я підписала, який це був рік. І було написано навіть там «Мама, auguri», ось таке щось. Син мені мій подарував, це мій гномик такий любимий. І ось так, дорогесенькі мої, наші дні проходять ось так.
Дегустація, гарно поїсти. Ми не дуже багато їли на свята. Один панатон ми з'їли, два панатони ми з'їли. Один до свят, один під час свят. Ще один у нас подарований є. І ми його <clears throat> відкриємо коли-небудь. І ось так. Так проходять наші дні. Ми йдемо гуляти. Вийшли трохи на вулицю погуляти. Ми йдемо гуляти. Вийшли трохи на вулицю погуляти. Така краса. Вийшли ми з хати, щоб трошки походити, подихати свіжим повітрям. Є в мене два годинники, які я ніколи не ношу, ремішки обірвалися. Тому що телефони, тепер ти годинник так якби на руці ніхто не носить, ти маєш телефон, тобі вистачає телефону. Але все одно хочу я зробити порядок <laughs> з цими двома годинниками, розумієте? І ремішок має підійти, бо один має бути червоний, а другий має бути такий, як має бути. І це нелегко. Нема такого відповідного ремішка кольору, який мені потрібен.